Він пережив поранення, втратив кінцівку, але не втратив головного бажання боротися. Сьогодні ми почуємо історію бійця, який, попри протез, залишається на передовій. Його досвід – це урок стійкості для кожного з нас. За кожним словом – біль і водночас сила. Його історія доводить – перемога здобувається не лише зброєю, а й силою духу.
Я розумію, ви зараз обмежено придатні. Так?
Так. Ну, я ВЛК не проходив. Я відмовився, і коли після лікування повернувся, що 2 роки після поранення знаходився в баті, служив у роті. Перше поранення було на Донецькій, Водянка, Водяне. На Авдіївці травили газами нас. Було таке.
Ну а як взагалі от діти відносяться до того, що батько не хоче покидати армію?
Там були такі спілкування і з дружиною були, і, ну, з сім'єю були. Ну, потрібно ж все одно. Як, ну що, ну, поки я можу це робити, чому я не буду це робити?
Навіть на протезі.
Навіть на протезі. Мене в першу чергу мене не зупиняє ніяк. Якщо я буду себе там жаліти, я 2 роки на ньому провоював, я вважаю, що ці обставини, це все мене навчило на ньому все робити. От, все вона навчила. А якщо б я би списався, сидів би вдома, що би там, та ляжу, полежу, да, больно стало, там, такое. А тут якось такі жорстокі обставини, і больно, не больно, терпиш і переживаєш, а потім все. І плюс,
Воно вас навіть стимулює до життя, скажімо так.
ну і так.
У вас ж була можливість списатися. У вас дуже багато поранень, здоров'я, скажімо так, у вас нема кінцівки.
Було. Все добре. Ну і що?
Що внутрішньо вас рухає до того, щоб продовжувати служити?
Мотивація, настрій. Я не вважаю так, що це як нема кінцівки, що я не можу виконувати якісь бойові завдання. Все я це можу робити. Хлопці з мене в шоці, звісно, що. Тобто мені і штурм, і марш, і вихід якось немає того, що там якісь трудності. Через окопи перепригую, спригую, то есть Настрій, мабуть, мотивація.
Ну от скажіть свою внутрішню мотивацію, щоб люди розуміли, що вами рухає, що ви продовжуєте так свою справу військову.
Ну, мабуть, відповідальність якась. Це йде війна, і це потрібно кому-то що робити це. Тобто потрібно, щоб хтось захищав країну, рідних, тим більше сім'я, всі в першу чергу всі воюють за що? За свою сім'ю. Сім'я, потім уже батьківщина. І оце все воно такий комочок, клубочок, кучка така і складається, що потрібно це робити. Якщо це можливість, ну і з другої сторони, пускай буду краще, мабуть, я, чим якийсь 22-річний, 25-річний там хлопець, який... Тому що закінчиться війна, у нас буде дуже багато обмежено придатних, хто є інваліди і все проче, а країну треба буде будувати по-новому, і це буде більш на них лягати ця відповідальність, цей обов'язок.
За кожним словом біль і водночас сила. Цей військовий говорить не про жалість, а про відповідальність за рідних, за побратимів, за країну. Його мотивація – це те, що тримає лінію оборони навіть тоді, коли інші шукають привід відступити.
Що ви можете сказати тим людям, які зараз ховаються від мобілізації?
Ну, не стоїть цього, все одно це потрібно робити. Це ж наша країна.
Чому треба йти і захищати країну?
Ну, у нас війна, тому що якщо ми не будемо робити, якщо ми його не зупинимо, не зупиняться вони на тому, що вони були, тим більше це наша. І я думаю, на майбутнє, якщо ми переможемо в цій війні,
Ми російську навалу стримуємо. Наші бійці стримують на передовій. Чим, скажіть, будь ласка, вмінням?
ну і вміння, мотивація так же саме. Ну, а вміння приходить де? Учебка учебкою, а вміння все приходить, коли йде в боях, коли воюєш, коли... Ну, з учебки, звісно, також, якщо слухати, прислухатись, брати для себе щось таке. Тобто людина, яка з учебки щось бере таке, від інструкторів, від тих уже людей, які пройшли вже це все. Вони ж не розказують по книжці там, і не читають, там, вони розказують свій опит, передають свій опит, щоб у них такого не було, як у нас. А ми де все це? Учеб це так, да? Школа там, БЗВП, так скажемо, курс цей, це дає, ну, інформацію, общий якийсь обзор і якісь общі такі то есть, поняття виконання там вправ при тому, ну, при різних обставинах, що трапляються на війні. А все останнє це здобувається вже в бою.
Ну, от ви як військовий, який має бойовий досвід, що ви можете сказати тим, хто вже потрапив в учебку? В першу чергу, що потрібно робити в учебці рекруту?
Слухати, виконувати, в першу чергу слухати, робити якісь свої висновки. Ну і прислухатись к інструктору, то есть, і виконувати те, що він каже. Інструктор не так просто, що він проснувся і от, блін, от треба йти опять там займатися, учити там. Інструктор теж викладається на всі 100, щоб донести до них це все, щоб вони не потрапили навіть в такі ж самі обставини, як були у нього.
Що треба робити, щоб мінімізувати, що ми йдемо на війну не загинути, ми йдемо на війну перемагати. Що треба робити для цього?
Ну, не думати за те, що можна загинути. Гнати ці всі мислі. Ти в першу чергу якось розуміти, що це твій обов'язок. Тобто за тебе це ніхто не зробить. От. І оце розуміти це все.
Налаштувати себе.
Налаштувати себе на це. І друге, ну не думати за те, що там може трапитись.
Навчання допомагає в цьому?
Так, навчання допомагають, тренування допомагають. Все так. Це він вже приходить, навіть якщо постійно займатися, навіть за ці 2 місяці, що вони там знаходяться в школах, якщо і постійно їми займатися, там, виконувати свій обов'язок перед ними, там, тренувати їх, то за 2 місяці можна зробити такого непоганого бійця, який тільки пройде от в реалії все це. Но він буде, так, но він буде вже розуміти, що йому робити.
З нуля. Ну, найголовніше, що тоді от в військовій справі?
В військовій справі дисципліна, слухати, що кажуть. Ну і на війні теж слухати.
Його історія доводить: перемога здобувається не лише зброєю, а й силою духу. Бо навіть після найтяжчих втрат він каже: «Я залишаюсь, бо це мій обов'язок».